Українського підлітка ледь не зарізали мачете у Польщі. Безугла відправиться за грати. Скандальну нардепку внесли до бази миротворця. Генпрокуратура вимагала гроші за закриття справи. Затримано топ-прокурорів. Тим часом суддя виписав собі відрядження на яхту на Кариби. А Путін таки боїться українських дронів, бо поставив ще одне П П О у своїй резиденції. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. В Польщі група підлітків з мачете напали на українця. Сталося це десятого липня серед білого дня, коли компанія українських підлітків відпочивала на озері поблизу Кракова. А потім до них підійшла компанія начебто футбольних фанів, які викрикали різні гасла.
К Мише чувак и говорит, типа, Висла, Кракове, типа, газ есть, нема. Ну, вы сейчас увидите Мишу.
Газ, який газ?
Ну, да, да, да.
Піпшовий цей?
Вы сейчас Мишу увидите, ну, человек такой светлый, ну, я не знаю.
Крупненький, да?
Да, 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 высокий такой, длинненький. Миша говорит, нема, нема, нема. Ну и получается, один из них ударил Мишу. Я слышу, щел, ну, такой шлепок. Ну и Серега, ну, друг мой другой, начал уводить девочек. Ну, подальше от этой всей ситуации. А Назар пошел газ доставать, то что видишь, это неладное, типа.
Далі були спроби захистити друга, який від нападників вже отримав, але закінчилося все кривавою бійнею.
Получается, влетаю, в меня влетает мачете в голову, потом в палец.
Сразу.
<laughs> Да ну да. Он же не ожидал, что я влечу в него, я сразу ему в этот, в голову дал ему. Я побежал подальше от друзей, от Миши, всех подбежал. И они за мной погнались. Назар уже не успел. Ну, не успел. Ну, бил меня. Я после этого прыгнул в озеро. Просто когда увидел, ну как, я еще показываю этому придурку, который меня бил, говорю, смотри, что ты сделал, у меня палец торчит, а там кость только, ну и палец, шкурка, на шкурке держится палец, буквально. Но я, чтобы он мне дальше не резал, прыгнул в озеро, прыгаю. Открываю глаза в воде, не знаю, чего так. Но адреналин бешеный был, то что... Я тут закрываю глаза, вся вода сразу покрывается кровью. Ко мне прыгает мой друг Серега, который отводил девочек. И он пытается меня, ну, спасти, чтобы я выплыл. Ну, мы доплыли, дай бог. Я вылажу, смотрю, а с меня град крови просто льется и все.
Нападників поліції вдалося затримати. Їм п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять років. Старший з них перебував у розшуку, бо втік із молодіжного освітнього центру. Усім їм пред'явлено звинувачення у хуліганстві.
сто сімдесят тисяч доларів і ми закриваємо справу. Це могла б бути ще одна робоча бізнес-схема прокурорів, але от біда, НАБУ і САП плани обламали. Прокурорів Офісу Генерального прокурора зловили на отриманні хабара. Неправомірну вигоду правоохоронці, бізнесмени чи то просто безсовісні мали отримати за закриття справи. Увага, кримінальної. А тепер самі прокурори проходять по кримінальній справі як обвинувачені. І хоча у Генпрокуратурі не завжди бачать, що у них під носом, вони все ж таки працюють. Ось, наприклад, зловили суддю, який виписав собі відрядження, щоб погріти свою дупу на круїзному лайнері десь у Карибському морі. Для цього підробив запрошення на конференцію, отримав дозвіл на виїзд. Але у підсумку слуга Феміди дуже хотів позасмагати, але отримав підозру у підробленні документів і шахрайстві. Спочатку виключили з партії, потім відкликали з посади голови одного із парламентських підкомітетів, а тепер ще й внесли у базу «Миротворець». Депутатка Мар'яна Безугла продовжує пожинати плоди своєї діяльності і тепер ще й поповнила список «Миротворця». Її звинувачують у дискредитації влади, Зе Ес У і діях, направлених на деморалізацію війська. Прийшла до успіху, що тут скажеш. Ес Бе У затримали ще одних прихильників руского міра, які на замовлення Еф Ес Бе коригували удари по Харківщині і Сумщині. Подружжя агентів збирало для Кремля дані про штаби, склади з озброєнням та локації позицій Зе Ес У і прикордонників. Жінка – медсестра в одній із лікарень Харкова. Потрібну їй інформацію вивідувала у колег по роботі. А її чоловік – колишній працівник розформованої міліції. У пошуках позицій українських військових прочісував прикордонну місцевість на Сумщині. Завербували їх Еф Ес Бе через ватні погляди, які важко було не помітити у соцмережах. Їм загрожує до восьми років за ґратами. Сьогодні останній день, коли можна оновити дані в Те Це Ка. Тисячі людей стоять у чергах, намагаючись встигнути в останній вагон і внести облікові дані. І поки військовозобов'язані переймаються за можливі наслідки, відкриваються все нові і нові схеми не зовсім чесних методів роботи Те Це Ка. Нардеп Георгій Мазурашу переконує, що знає реальні історії про те, як воєнкоми обманом заманюють людей на війну.
Громадянина, якого на вулиці зустрічають, зрозуміло, там запитують, ведуть його в Т Ц К, кажуть, нічого страшного, ми зараз уточнимо. Громадянин каже, наприклад, є, є приклад, коли каже, так я був визнаний от двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, я прийшов в військкомат, мене обстежили, сказали, там, непридатний, і відправили додому. У мене, громадянин каже, у мене ще й мама інвалід другої групи. Е, да йдемо, йдемо, зараз ми розберемося, уточнимо. Йдуть по дорозі, з'ясовують, а документи є на те, що мама, ну там, що маєш догляд. Так мені не треба було, я ж непридатний. Розберемося, йдемо. Потім каже, а тільки йди на, на В Л К. Йде на В Л К, йому пишуть, звісно, що придатний, з певними застереженнями, тому що у нього реально проблеми з здоров'ям, але вже Уже не пишуть непридатний, як двадцять четверте нуль другого двадцять другого, а придатний з певними застереженнями. І, і, так, і кажуть, чекай, дивися, бач, ми тобі написали тут, що ти не можеш бути в штурмовиках, не можеш там, так.
Покращилось здоров'я в людей.
Тобто ми ж тобі нормально написали, дивися, у тебе ж є можливість звільнитися потім. Ти ж оформиш документи, ще не оформлено, мамо, що ти був непридатний. Ми тобі ж написали придатний. Давай так, і тобі добре, і нам добре. Ти йдеш на полігон, за цей час підтягуєш документи і потім звільнишся собі. А можливо, ти вирішиш трішечки зайти там в зону бойових дій, ще й У Б Д отримаєш, а потім собі звільнишся. У тебе ж є привід, у тебе ж там мама інвалід другої групи. Просто ти дооформиш документи, ніби так, дивися, і тобі добре, а може навіть У Б Д отримаєш, або, або просто там пройдеш через цей, там, ну, ну, якусь певною мірою захисник уже в формі був, да? Е, і нам добре, ми свій показник поставили.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після свого мирного турне до Росії продовжує сипати геніальними ідеями. Ну, принаймні, він в це вірить. Так от, Орбан на повному серйозі пропонує відновити дипломатичні відносини з Росією. Лист із цією пропозицією він вже навіть встиг надіслати голові Європейської ради Шарлю Мішелю. І не знаємо вже, чи це відповідь на пропозицію Орбана, чи ні, але більше шістдесяти євродепутатів вимагають позбавити Угорщину права голосу в Європейському Союзі. Усе через візити Орбана в Росію і Китай. Замах на життя аж ніяк не змінив Дональда Трампа, а навпаки, тільки надихнув. Бо свою передвиборчу кампанію розгорнув він іще масштабніше. Переписав виступ перед республіканцями, а також представив кандидата у віце-президенти. Це Джей Ді Венс, особа доволі контроверсійна, яка виступає проти підтримки України. І експерти вже охрестили його катастрофою не тільки для України, але й для Європи. Хто ж він такий, цей республіканець, і чого від нього можна чекати? Мирослав Солонар продовжить.
Дональд Трамп офіційно назвав свого напарника на президентських виборах, кандидата у віце-президенти Сполучених Штатів. Ним став Джей Ді Венс, сенатор зі штату Огайо, він один із найгучніших противників допомоги Україні. Венс офіційно затвердив з'їзд республіканської партії, що триває цього тижня в американському місті Мілвокі. Відомо, що Джей Ді Венсу тридцять дев'ять років. Він вперше став відомий завдяки автобіографічній книзі «Сільська елегія про бідне і неблагополучне дитинство». Венс – типове втілення американської мрії. Вийшов зі злиднів, служив в армії, виграв грант на навчання в Єльській школі права. На початку своєї політичної кар'єри Джей Ді Венс критикував Трампа та називав його американським Гітлером та порівнював його вплив на людей із наркотиками. Втім, згодом Джей Ді Венс перевзувся і став його палким шанувальником і сам про себе казав, що немає людини трампіше, ніж він. Крім того, кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів, якого обрав собі Трамп, напевно, є найбільш антиукраїнським політичним діячем у Сполучених Штатах. Він, зокрема, неодноразово заявляв, що ідея України повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року нереалістична, а для припинення війни слід погодитись на нейтральний статус і поступитись частиною території. Зрештою, з'їзд республіканців одноголосно підтримав його кандидатуру.
All those in favor signify by saying aye.
Усі, хто підтримує, скажіть «так».
All those opposed signify by saying no.
Хто проти? Ні.
In the opinion of the chair,
На думку головуючого, так більше, і рішення ухвалено.
to reconsider is laid upon the table.
До того ж, Джей Ді Венс не просто виступав проти допомоги України, а й активно саботував цей процес, намагавшись зірвати ухвалення шістдесяти мільярдів допомоги у квітні.
Я вважаю смішним, що ми зосереджені на цьому кордоні в Україні. Е, чесно кажучи, а мені насправді байдуже, що буде з Україною так чи інакше.
Водночас, чи буде Джей Ді Венс дотримуватись своєї позиції на посаді, якщо все ж переможе Трамп, чи навпаки у всьому слухатиметься свого керівника, говорити поки зарано. Самого ж Трампа на посаду президента з'їзд офіційно має висунути у четвер. Схоже на те, що багаті спонсори Трампа вже знайшлись. Як пише американське видання The Wall Street Journal, із посиланням на власні джерела відомий мільярдер Ілон Маск планує надавати близько сорока п'яти мільйонів доларів на місяць новому політичному комітету, який підтримує Трампа в рамках президентської кампанії. Варто додати, що ще в березні Маск заявляв, що не жертвує гроші жодному з кандидатів у президенти Сполучених Штатів. А наприкінці травня ЗМІ писали, що Трамп обговорює з Маском призначення його своїм радником у разі повернення в Білий дім.
Чим частіше наші дрони навідуються на болота, тим більше росте тривожність бункерного диктатора. Бо Путін, хоча й каже, що в них усе під контролем і він нічого не боїться, та його резиденція на Валдаї продовжує обростати системами П П О. Нещодавно там встановили вже другу таку. Ой, діду, а що з обличчям? Тривожно стало? З автоматом у магазин. Ні, це не якась історія зі злочинцями, які напали на покупців, а скоріше історія про службове недбальство. У мережі з'явилося відео, як поліцейська разом зі своїм обранцем скуповувалися у супермаркеті. Все б нічого, та робила вона це у формі та з автоматом. І зброя ця вільно гойдалася на плечі поліціянтки в той момент, як вона складала пакунки на касі. Погодьтесь, не дуже приємно, коли у черзі прямо у вас впирається дуло автомату. Тож один з чоловіків вирішив зробити зауваження. І вгадайте, що? Правильно, скандал. Супутнику поліцейської зауваження у її бік не сподобалось, і той почав погрожувати.
Скучно стало? Нет. Нет. Ну так стой тихо, значит, если не скучно.
Ну то візьміть самі понесіть.
Я вже носив. Носив, молодец. А ты? Что ты? Не тыкай мне, стой и не гавкай тогда, если ты носильщик синий.
Боже, ну чого ж ви...
Мне тебе скучно, то не могу понять. Может, сейчас разукрасить чуть твою жизнь, будет не скучно. Услышал? Услышал. Стой, не гавкай тут, блядь.
А от у дівчат з Одеси проблеми куди серйозніше. Тут, звісно, момент іронії. Дівчата, що зранку до вечора тусуються в клубі «Ібіца», масово скаржаться на відсутність достойних грошовитих чоловіків у закладі. Мовляв, всі вони поховалися від мобілізації.
Как вам контингент вообще выбиться мужчин?
Контингент, если честно,
Ну, хотелось бы получше, честно. Ну да.
Ч- чего не хватает?
Ну, нету просто той культуры, которая была раньше. Сейчас, наверное, люди, война, да, поэтому люди разъехались, нет такого контингента классного, который был раньше.
Ну, що тут сказати? Співчуваємо, що папіки втекли і доведеться заробляти самостійно. Спека нас не полишає, і нові температурні рекорди змушують людей не лише придумувати, як врятуватися від цього пекла на землі, а й як можна використати це на свою користь. У Харкові, приміром, асфальт і бордюри розігрілися настільки, що на них можна спокійно щось приготувати на пательні. Нормальний такий лайфхак під час відключення світла. Це вам не тролінг від ДТЕКу з зображенням кондиціонеру і пропозицією трохи охолонути та послухати, як він працює. Мовляв, може, хтось і забув? Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!